Про модульні містечка, які давно використовують у всій Європі для студентських кампусів в Азії, наприклад, їх використовують для працівників фабрик. В Україні ж вони масово з'явилися після початку Великої війни для переселенців. І їхня головна перевага – це швидкість. От просто швидкий монтаж за кілька, ну я б сказав би, тижнів, мабуть. Тоді як традиційне будівництво може тривати місяцями чи навіть роками в теперішніх умовах.
Так, дійсно, і саме завдяки цьому модульні містечка стали справжньою опорою для людей, які були змушені тікати з рідних домівок. Більше про це дивіться далі в нашому матеріалі.
Кожен будиночок окремо, є діляночка, територія, на якій можна там посадити, наприклад, якісь квіти або якусь зелень <laughs> навесні, як у себе вдома.
У мене всередині велика вдячність за те, що я маю таку можливість е, мати дах над головою.
Такі перші враження були у переселенців від модульного містечка на Житомирщині. Всередині будинків є все необхідне для життя: окремі кімнати, кухні та вбиральні. Та найголовніше, тут вже все облаштовано меблями. А ще є генератор. Він допомагає, коли вимикають світло. А так виглядає модульне містечко під Києвом у селі Тарасівка. Будівництво таких будиночків профінансував американський меценат Дел Лой Хансен. Тут вже проживає майже дві тисячі переселенців. Серед них Олена Ягупова з-під Енергодара. Вона пережила тортури та рабство в окупації. Після цього почала все з нуля.
Коли у тебе з'являється дах над головою, то ти вже можеш вирішувати там якісь свої інші питання зі здоров'ям, шукати роботу, ну, якось соціалізуватися в суспільстві і е, ну, не то, що там щось накопичувати, е, щось планувати в подальшому якось своє життя.
На території містечка спортивні зали, дитячі майданчики, тренажери просто неба. Є навіть басейн та затишна зона відпочинку, де мешканці збираються на спільні заходи. Для наймолодших – дитячий садок, а для школярів працює початкова школа. Також лікарня, де можна звернутися до сімейного, а в окремі дати – до вузькопрофільних спеціалістів. Подібні проєкти є у Львові, Дніпрі, Житомирі та інших містах, і їх стає все більше. До прикладу, так зводять модульне містечко у Сумах. Вже готові два будинки. Загалом планують побудувати шість на дев'яносто шість квартир, де в середньому можуть жити до шестисот людей. Будують такі містечка доволі швидко, як конструктор. Готові модулі привозять на місце, збирають, підключають воду, електрику та каналізацію. Деякі будинки привозять одразу цілими. Це дозволяє допомогти великій кількості людей у найкоротший час. Деяким просто немає куди повернутися. Їхній дім зруйнували росіяни, а у деяких будинки зараз в окупації.
Але це тимчасовий прихисток. Житло надають безкоштовно, в середньому до п'яти років. Люди можуть адаптуватися, відновитися після пережитого стресу і спланувати своє майбутнє. Або ж перечекати, поки їм побудують новий будинок.